Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Екскомандир військової частини і бізнесвумен разом розікрали 140 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили ще одну шахрайську схему в армії. Підозри отримали колишній командир військової частини Східного регіону та його спільниця. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За даними слідства, з січня по березень 2023-го підозрювані, використовуючи своє службове становище, з корисливих мотивів діяли для незаконного збагачення підприємства за рахунок бюджетних коштів. Жінка постачала військове обмундирування, що не відповідало вимогам. Його неможливо було використати за призначенням. Командир частини, недбало поставившись до виконання своїх службових обов'язків, прийняв цей товар за видатковими накладними. Сума збитків державі становить майже 140 мільйонів гривень. Під час обшуків фігурантів знайшли 20 тисяч 700 доларів, 7 тисяч 100 євро, 231 тисячу гривень, мобільні телефони, записні книжки і документації. Екскомандиру оголосили підозру за недбале ставлення до військової служби, частина 4 статті 425 Кримінального кодексу України, а екс-директорці ТОВ – шахрайство, частина 5 статті 190 Кримінального кодексу України. На Тернопільщині не вщухають скандали навколо роботи ТЦК. Двох топ-керівників вже посадили, а на черзі може перебувати виконувач обов'язків Шумського ТЦК Ігор Мовчан. Як стало відомо, працівники ТЦК міста Шумськ, що на Тернопільщині, масово затримують та роздають повістки чоловікам передпенсійного віку. Цим самим ТЦК порушують прямий наказ свого керівництва, адже директива командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК від 19.09.2024 передбачає, що мобілізація можлива лише стосовно чоловіків з 25 до 49 років. Тобто чоловіки віком 50-60 років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Для чого працівники ТЦК ризикують своїми посадами, порушуючи вимоги командування та замість здорових молодиків наповнюють ЗСУ чоловіками похилого віку. ТЦК відстає по нормативам, адже, як подейкують місцеві, багато здорових чоловіків мобілізаційного віку вже домовились про так звану відстрочку. Ціни стартують від 5 тисяч доларів. Хто не згоден платити, отримує повістку. Це вже ж далеко не перша резонансна справа на Тернопільщині за останній час. Так от, 23 липня спецпризначенці підрозділу «Корт» та правоохоронці зайшли до приміщення обласної військової адміністрації, де відбувалася Рада оборони області.
Правоохоронці вручили підозру працівникам районного територіального центру комплектування. Як повідомив начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко, поліцейські отримали інформацію, що службовці ТЦК брали хабарі в ухилянтів. Сума від 1000 до 15 тисяч доларів, залежно від послуги. От, наприклад, за оновлення військових даних хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК за списання з військової служби, а також за допомогу в переведенні з бойових частин в тилові. Під час розслідування встановили, що працівники ТЦК мали 5 спільників. Окрім цього, підозрювані створювали перешкоди в отриманні документів для чоловіків, які мали законне ж право на відстрочку, а також мобілізовували їх для показників ефективності роботи. Тоді поліцейські провели 38 обшуків у Тернопільській та Львівській областях. Вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро та 2 мільйони гривень, службову документацію та комп'ютери. 5 працівникам ТЦК на Тернопільщині оголосили підозру. Трохи раніше, 9 липня, на хабарі вже затримали 43-річного працівника ТЦК. Його підозрюють у хабарництві. За словами правоохоронців, при затриманні працівник ТЦК, ймовірно, отримував 5 тисяч доларів неправомірної вигоди. За ці гроші він обіцяв військовозобов'язаним домовитись зі своїм керівництвом про можливість залишити територію центру комплектування без проходження військово-лікарської комісії. Також обіцяв посприяти, щоб людину не притягували до адміністративної відповідальності за несвоєчасне оновлення облікових даних, кажуть у поліції. За словами правоохоронців, слідчі оголосили чоловікові підозру за частиною 3 статті 369-2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом, його ж можуть ув'язнити до 8 років. Майже рік підозри в хабарництві нардепа-втікача Одарченка хочуть виключити з антикорупційного комітету. Обвинуваченого в хабарництві досі не виключили зі складу «Слуги народу». У Верховній Раді з'явився проєкт постанови про відкликання народного депутата-втікача Андрія Одарченка з посади члена комітету з питань антикорупційної політики. Обраного від партії «Слуга народу» нардепа підозрюють у спробі дати хабар. Там же вказано, що проєкт постанови до парламенту подали ще 19 вересня, у той же день, коли нардепа оголосили в розшук через неявку на судове.
Нагадаємо, 21 листопада 2023-го НАБУ і САП повідомили про підозри депутатам Сергію Лабазюку з групи «За майбутнє» та Андрію Одарченку зі «Слуги народу» через намагання підкупити голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафу Найєма. Спочатку Вищий антикорупційний суд арештував Одарченка, але потім нардеп вийшов на волю, сплативши 15 мільйонів гривень. 18 вересня 2024 року голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив, що нардеп від «Слуги народу», ймовірно, втік з країни, попри здачу закордонних паспортів і обов'язок носити електронний браслет. У НАБУ та САП інформацію про виїзд парламентаря підтвердили, і ВАКС оголосив його міжнародний розшук. СБУ та ДБР затримали у Львові керівника одного з міжрегіональних управлінь Мін'юсту, який обкладав даниною підприємців. Служба безпеки та ДБР ліквідували корупційну схему в Західному міжрегіональному управлінні з питань виконання кримінальних покарань Мін'юсту. У результаті комплексних заходів у Львові затримано керівника цього управління. За даними слідства, посадовець вимагав хабарі з підприємців в обмін на безперешкодне ведення господарської діяльності у виправних установах Західного регіону України. Задокументовано, що фігурант налагодив корупційну схему із компанією, яка займалася обробкою деревини на території однієї з виправних колоній. Зокрема, посадовець умисно затягував процес укладання офіційних договорів про виконання господарських робіт, а оплату від бізнесменів отримував готівкою. Як свідчать матеріали провадження, він фактично обклав даниною кожен кубометр деревини, яку приватні підрядники обробляли на території цієї ж колонії. Правоохоронці поетапно задокументували злочинну діяльність фігуранта і затримали ж його на гарячому під час одержання ним нового траншу неправомірної вигоди у понад 2000 євро. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за статтею 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Триває розслідування та притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупції в пенітенціарній установі. Санкція інкримінованої статті Кримінального кодексу України передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. На Житомирщині СБУ викрила депутатку, причетну до махінацій із безкоштовною орендою земель тергромади.
На Житомирщині співробітники Служби безпеки України задокументували причетність депутатки сільської ради, яка обіймає посаду державного реєстратора, до незаконних оборудок із землями Чуднівської територіальної громади. Мова йде про комунальні землі сільськогосподарського призначення загальною площею понад 57 гектарів. Лише оціночна вартість яких складає понад 3 мільйони гривень. За даними слідства, впродовж декількох років дана ділянка перебувала у довгостроковій оренді місцевого фермерського господарства. Втім, наприкінці 2021-го рішенням органу місцевого самоврядування дію договору оренди було достроково припинено за згодою обох сторін. Проте вже у жовтні 2022-го власник тієї ж агрофірми звернувся із діловою пропозицією до депутатки, яка за посадою має доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та свого часу власноруч зареєструвала розірвання договору оренди. Не маючи жодних підстав для здійснення правочину, фігурант переконав посадовицю повернути у його розпорядження комерційно привабливі земельні активи, незаконно зареєструвавши право оренди за його суб'єктом господарювання. Відтак, упродовж майже 2 років фермер безоплатно користувався землями громади для власних цілей, отримуючи прибуток від сільгосптоваровиробництва та не сплачуючи до місцевого бюджету жодної копійки. На підставі отриманих доказів за дорученням керівника Житомирської обласної прокуратури депутатці, державній реєстраторці повідомлено про підозру у несанкціонованій зміні інформації, що оброблюється в автоматизованих системах, вчинених особою, яка має право доступу до неї, за попередньою змовою групою осіб, що заподіяло значну шкоду, тобто у вчиненні злочину за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України. Відповідно до вчинених злочинів фігурантам загрожує покарання у вигляді 6 та 12 років позбавлення волі. У межах досудового розслідування вирішується питання щодо відсторонення держреєстраторки від займаної посади. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканалу Н1 «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші.